Всім привіт! Ну що, Маск знову підводить підсумки двадцять двадцять два і говорить про те, що цей рік для нього став просто якимось фантастичним, тому що йому вдалося а, продати один мільйон триста електромобілів і досягти в операційній маржі аж сімнадцять відсотків, що значно випереджає майже всі гігантські автовиробники, які взагалі існують. Також вони залишаються а, такими лідерами а, з прибутку на кожну одиницю проданого електромобіля. І це дозволило їм таки ж знову підвищити свою операційну діяльність майже на п'ятдесят відсотків. Як я і казала в минулому випуску, що запити на кількість електромобілів Маск просто не встигає обробляти, і всі автівки йдуть зараз із затримкою десь місяць або, можливо, там півтора. Але він сказав, що знає, як вирулити з цієї ситуації. Це, по-перше, набір додаткового персоналу, який буде опрацьовувати всі ці замовлення. І таким чином його плани на двадцять третій рік складають два мільйони автомобілів. Тож побачимо, чи вдасться Маску це зробити. Звичайно, після цієї заяви акції Tesla знову поповзли вверх. І поки ці ціни скачуть, як москалі від зе ес у, у Лос-Анджелі Арнольд Шварценеггер збив велосипедистку. Тобто король Каліфорнії, а точніше термінатор Каліфорнії на своєму позашляховику збив жіночку, яка собі тихенько їхала на велосипеді. Стану е, якогось там алкогольного сп'яніння чи наркотиків в неї не виявлено, вона, звісно, госпіталізована, з нею все в порядку, стан стабільний, після чого Шварценеггер взяв її велосипед і сказав, що він його відремонтує. Я це до чого? Що якби наш Арнольд Шварценеггер, я думаю, зірка багатьох нас із вами, був на електромобілі, то подібного б інциденту просто б не сталося. Тому що ми з вами знаємо, що автопілот Тесла точно реагує на жінок. Ну, не тільки. У Норвегії, столиці електромобільності та надзвичайного холоду, щорічно проводиться дуже крутий автопробіг на електромобілях, де збираються майже всі бренди, які взагалі існують в цій країні та і взагалі в світі. Пара-пам-пам, пам-пам. От. І ось цього року участь взяли двадцять дев'ять брендів електромобілів. Багато з них вже нам відомі. Це і Шкода Іньяк, і електрична Toyota, Ioniq п'ять, а також Mercedes і к'ю, і к'ю сі триста, китайський Hongqi, це такий відомий вже як Rolls-Royce, ем джі Marvel, ось, і багато-багато інших. Весь перелік ви зможете побачити а, десь тут в табличці, я покажу. І головна мета цього пробігу – це показати та зафіксити відхилення від реального пробігу, від заявленого. Все це відбувається по циклу ві ел ті пі, тому що ми знаємо з вами, що коли ми купуємо електромобіль, ми бачимо одну позначку в паспорті, а коли сідаємо за кермо і починаємо його експлуатувати, то розочаровуємося, тому що там приблизно на сімдесят або навіть сто кілометрів може виявитися менше. Так ось, щоб цього не було, і кожна людина, кожен власник свого автомобілю міг дійсно розуміти, наскільки ж відсотків не співпадають ці цифри, ось такі пробіги і організовуються. І головне, що це в мороз, тому що ми знаємо, коли ввімкнена пічка в електромобілі, то, звичайно, розходу електроенергії відбувається набагато-набагато більше. Так от, цікаво подивитися рейтинг, з яким закінчили цей пробіг автомобілі, і почну з кінця, тому що Toyota зайняла останнє місце, і її розбіг з заявленими цифрами склав тридцять п'ять відсотків. За нею був китайський Rolls-Royce, який здобув цифру тридцять чотири і вісім, потім Шкода Enyaq тридцять три і сім і Mercedes і к'ю сі триста із позначкою тридцять три і чотири відсотка. Щодо Tesla, то участь брали майже всі моделі, і так Tesla Model S Standard показала цифру шістнадцять і чотири відсотка, а ось Tesla Model X, Plaid, причому показала е, трішечки більше, вісімнадцять і два. Задньопривідна Model Y показала двадцять п'ять і дев'ять, а ось е, трійка чомусь не брала участі у цих перегонах, мабуть, тому що вона, по-перше, встановила минулого року рекорд і пройшла п'ятсот двадцять один кілометр, а цього року, мабуть, побоялися, що вона знову ж таки посяде перше місце. Якщо говорити про найменший показник, то його здобув китайський електромобіль Maxus Unix шість, який отримав десять і чотири відсотка відхилення від свого заявленого пробігу. І от мені цікаво, тому що взагалі-то китайці, вони ж а, враховують цикл ен ді сі, тому дуже дивно і дуже круто насправді, що по циклу ві ел ті пі вони змогли посісти перше місце. Ну а другою ознакою, за якою оцінювали цей ем, автопробіг та електромобілі, це, звичайно, було дальність ходу. Так от, Перше місце посіла Tesla Model S, яка змогла пройти п'ятсот тридцять кілометрів. А я нагадаю, що позначка на градуснику це була від мінус п'яти до мінус дев'ятнадцяти. І в піку якраз тільки Tesla піднялася на гору, де і був такий сильний мороз. Тобто, повторю, що вона побила минулорічний рекорд, позначку п'ятсот двадцять один кілометр і встановила новий. Тому подивимось, який з електрокарів зможе перебити ці цифри у наступному році. В цьому, в цьому році. Нарешті суд, який йшов з Ілоном Маском аж з дві тисячі вісімнадцятого року, завершився. Сталося так, що ще давно, це вже е, скільки, п'ять років тому, Ілон написав, звісно, в своєму твіттері, що готовий купити акції виробника Тесла по чотириста двадцять доларів і що в нього є фінансове забезпечення. Деякі інвестора вклали в це гроші і також купили акції компанії Tesla, а через декілька днів виявилося, що фінансова подушка Ілона дуже-дуже нестабільна і хитка. І взагалі цих коштів немає. Після чого, звичайно, ціни на ці акції знову пішли вниз. І тоді ось ці інвестора, вони подали позов проти Ілона, що він нібито їх надурив і вимагають повернути їм кошти у розмірі дванадцяти мільйонів доларів. Вибачте, будь ласка, дванадцять мільярдів доларів. І тільки ось нещодавно присяжні а, суду в Сан-Франциско заявили, що Маск ні в чому не винен, гроші нікому віддавати він не має, тому що те, що люди пишуть в Твіттері, все залишається в Твіттері. Тому будьте обережні перед тим, як комусь вірити, та тим паче вкладати у щось гроші. І тим паче в Твіттері. Come on. Нагадаю, що Ілон Маск купив Твіттер за сорок чотири мільярди доларів. Але власних коштів йому не хватило, тому, звичайно, він пішов до банку і взяв кредит на тринадцять мільярдів доларів. І ось зараз він в якійсь паніці шукає триста мільйонів доларів для того, щоб погасити перший платіж. А каже, що грошей таких в нього немає, виймати з Тесла та інших компаній він не збирається. Ось, але е, виходить так, що якщо він все ж таки не заплатить, то кредитори мають повне право оголосити компанію Twitter банкротством. Ось, хоча е, вона і так була збиткова до того, як прийшов наш, наш Ілон Маск до, до компанії, але після його приходу все настільки усугубилося, тому що понад сорок відсотків рекламних компаній та мікроблогів просто пішли з Твіттеру через його якесь нестандартне і неадекватне керування в цій компанії. І окрім того, Ілон, він знімає в оренду площу там, де знаходиться головний офіс Твіттера. І ось там він також заборгував за орендну плату майже сім мільйонів доларів. Боже, взагалі, звідки такі цифри? Там тут тисячі б хоча б порахувати, а там про мільйони, мільярди і все таке інше. І, до речі, хочу сказати, що квадратна площа, яку знімає Ілон, вона сягає сорок, майже сорок три тисячі квадратних метрів. Ось тепер я розумію, чому <laughs> у минулій програмі я говорила, що вони там розпродають все, стільці, чашки, ручки, мабуть, просто для того, щоб погасити ось цю орендну плату і щоб, не знаю, їх там взагалі не вигнали на вулицю, і Twitter, можливо, завтра просто зникне як соціальна мережа. Тому Ілон шукає зараз всі способи для того, щоб все ж таки почати заробляти на Twitter. І він придумав, що він буде стягувати а, по тисячі доларів за місяць за ось цю золоту галочку, а, птічку, яка буде навпроти вашої, вашого імені у Twitter. А також ще по п'ятдесят доларів до кожного аккаунту, який належить там вам чи вашій компанії. Якщо ви цього робити не захочете, то ця галочка просто зникає, а, мабуть, і в майбутньому ваш аккаунт також. Але щоб не показатися занадто жадібним, Ілон вирішив ділитися зі своїми підписниками, власниками аккаунтів, доходами від реклами. Але спочатку треба буде купити в нього підписку, яка коштує вісім доларів на місяць. Після цього у вас з'являється така голубенька пташечка-галочка біля вашого імені. І ось так як на ваших аккаунтах буде йти реклама, якусь частинку доходів ви також за це матимете. А скільки саме відсотків Ілон не сказав, як ця процедура буде проходити поки також. Єдине, що за вісім доларів у вас з'являється можливість редагувати ваші твіти, але лише в термін тридцять хвилин після того, як ви його опублікували. Тобто, якщо ви знайшли помилку або передумали там через годину, то сорі, вже пізно, маєте те, що маєте. А взагалі мільярдера звинувачують в тому, що він паскудно знецінив компанію Twitter, яка дійсно наробляла собі імідж протягом шістнадцяти років, а тут він прийшов нібито керувати та щось покращувати, а просто зробив так, що ця соціальна мережа зараз вже майже ні для кого не є ні авторитетом, ні каналом для якоїсь черпання якоїсь інформації, а просто всі слідкують та, якщо чесно, глузують над ним. Ось, тому залишаємось в Ютубі, який, до речі, дозволив мені приймати від вас донати. У мене тепер з'явилася кніпочка спонсорства. Якщо вам цікаво, можете туди перейти та подивитися, які плюшки вона може вам дати. Час настільки швидко плине, що вже пройшло п'ять років А, з того моменту, як Ілон Маск запустив у космос, е, свій Tesla Roadster. Є спеціальний сайт, де можна відслідкувати, е, всю траєкторію польоту цього автомобіля, і який показує, що навколо Сонця він пропливає за п'ятсот п'ятдесят сім днів. Також вчені підрахували, що найближча точка, до якої зможе, е, Тесла наблизитися до Землі, буде у дві тисячі дев'яносто першому році. І всього, е, шість відсотків ймовірності того, що вона все ж таки коли-небудь зіткнеться із планетою Земля, є, але впродовж мільйонів років. Тож залишаємось разом, слідкуємо за новинами електромобільності, пишіть коментарі, тому що я все-таки читаю.